Доброго ранку, маленькі дошкільнята! Я рада вас вітати на нашій зустрічі, яка присвячена нашій з вами безпеці. Саме четвертого квітня у календарі позначено як День обізнаності мінної небезпеки. Тому на нашу з вами зустріч я запросила вірного помічника-рятівника. Загадку відгадайте і його ім'я називайте. Цей трудівник – рятівник, розміновувати вправно звик. Він працює залюбки, щоб в безпеці були дорослі й малюки. Тож хто це, діти? Ну, звичайно, пес Патрон. На песика Патрона чекаємо і чистомовку разом промовляємо. Ав, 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 Патрона я чекав. Гав, гав, гав. Патрон відповідав. Ни, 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 в небезпечному місці не ходи. Жи, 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 здоров'я бережи.
Аф, аф, вітаю усіх, я пес Патрон, допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Оф, оф. Друзі, а зараз на прогулянку зі мною поспішіть і вибухонебезпечні предмети пізнати допоможіть. Діти, пропоную повторити правила безпеки в рухах, які зараз з'являться на екрані. Один, два, три. Рухи виконувати разом почали. Складіть ваші ручки, як бінокль, та прикладіть до очей. Так позначаємо бути уважними. Діти, перехрещуємо руки біля грудей. Так позначаємо не чіпай. Витягни руку вперед. Так позначаємо не підходь. Друзі, піднесіть долоню до вуха, аби позначити телефон. А зараз, друзі, час вам попрацювати і знання ваші перевіряти. Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь.
узбіччя. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна й небезпечна міна. Бачиш міну чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один подзвони. Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може завдати. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць стережись. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця, аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Побачив покинуту хату, та можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Не іграшка і не прикраса, до кімнати підійдеш, вибухне ім'я її граната. Стрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червону, білу, яскраву таку. Зупинись, це все знаки, що проходу немає, там лише небезпека на тебе чекає. Увагу звертай на небезпечні ознаки, не ходи там, де поставили знаки. Діти, ви молодці, чудово попрацювали. Діти, нам усім треба бути дуже уважними. Якщо ви побачите якийсь невідомий предмет, не підходьте, не чіпайте, обережно відійдіть назад і повідомте про знахідку когось із дорослих та разом зателефонуйте за номером сто один, і рятувальники неодмінно приїдуть, щоб знешкодити предмет і знову зробити це місце безпечним для людей. До побачення, друзі!
Діти, поради від патрона виконувати не забувайте. Правила мінної безпеки обов'язково запам'ятайте. До побачення, мої любі діти! До нових зустрічей!